Чи справді один в полі не воїн? Ісус сказав: жнива дозріли, а робітників мало. Попри те, що Господь Ісус сформував церкву, яка є Його тілом, яка складається з людей, все ж БІБЛІЯ звертає нашу увагу на людину, як на особистість. Насамперед, людина має навчитися чути голос Бога і слідувати за ним, змінювати свої звички, думки, характер на послух Христу, вчитися любити братів і сестер в Христі, любити Божою любов'ю, яка дає, яка покриває гріхи і помилки, яка вміє відпустити, навіть коли боляче, яка прощає, навіть коли правда на її боці. Любов, яка жертвує собою і, якщо потрібно, готова померти. Таку любов нам явив Ісус Христос. Він наш приклад і наша дорога життя. Ісус проповідував тисячам, закликаючи до покаяння, але при цьому бачив одну людину, бачив серце людини, біль, смуток, самоосуд і безвихідь. Він залишив тисячі і поспішно поплив в Гадаринський край, щоб визволити біснуватого, який був стомлений і відкинутий всіма, але не Богом. Ісус зупинився заради однієї кровоточивої жінки і приділив їй увагу, хоч дуже поспішав. Поспішав заради однієї дівчинки, дочки старійшини синагоги, яка помирала. Ісус заговорив до жінки-самарянки біля колодязя, яка була оплутана гріхом розпусти, загублена, шукала правди і очікувала Месію Спасителя. Ісус, ідучи містом Єрихон, побачив одного чоловіка Закхея, який був старшим над митниками, і зупинився в його домі. Ісус бачив не натовп, Він бачив людину. Він міняв свої плани заради однієї людини, бо спасіння призначене для кожного, хто увірує. Ісус покидає 99 овець заради однієї неспасенної людини, щоб повернути людину від дороги безбожної на дорогу спасіння. Ти і я спасенні, тому що в свій час Ісус помер за нас на хресті і прийшов у подобі вірної йому людини, дитини Божої, щоб проголосити добру новину і визволити тебе і мене з пут диявола, з пут брехні і рабства. Слава тобі, Ісус, навіки!
Один в полі не воїн, але усе починається з одного. Один Ісус, сказавши Богові так, звершив спасіння для людства. Одна людина, сказавши Богові так, несе Євангелію спасіння, Євангелію світла, Євангелію добра для людей, які ще перебувають у темряві. Бог бачить кожне серце і приходить до кожної людини, до тих, хто кличе, до тих, хто в пошуку, до тих, хто в смутку, до тих, хто втратив надію. Ісус приходить до кожного серця і стукає, очікуючи, що людина відкриє двері свого серця і запросить Його увійти і проживати в ній, наповнити її життя світлом, любов'ю, правдою і життям. Один в полі не воїн, але перемога починається з тебе, з того моменту, коли ти кажеш Богові так.